Nice, да? И я считаю, что так.
Так, всім вітанечко. Так, на фоні редфракція. Фокус губиться.
А тогда мы такие были маленькие, шли, шли, шли.
Зараз я вікну світло.
Потом взяли как нас оба, и плотно. Все, катимся, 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 давай, давай, давай. Спасибо.
Так, всім привіт. Фокус що то сьогодні скакає. Так, на фоні редфракція.
Жди,
Так, відео про розпаковку, але розпаковки не буде в цій першій частині, тому що після випадку з талером я тепер дивлюсь, намагаюсь дивитися монети на новій пошті.
Остановка.
Така реклама, реклама, прет реклама. Тільки починаю знімати, так прет реклама. Нема в мене п'ятнадцять доларів, щоб включити. Не жалко. Так, забрав дві посилки. Перша посилка у нас
Надо мне
квотери. Одна друга долара США.
вот так же, как
Монетки в поганому стані, з обігу. І навіть в мене були підозри, що це вони, що вони фальшиві. Ну, наче Хромпік показав, що нормально.
давай опять мышки дерну.
Так, ось все. Я без перчаток, вони цього не варті. Так, я б взяв із сорок третього по п'ятдесятий рік. Ну, почнемо з п'ятдесят п'ятого. Ось у нас така ось деталізація. Ну-ка, що ми будемо мати зі світлом? Ну, зі світлом, мабуть, трохи буде ліпше, да? Ось ми маємо п'ятдесятого. Квотер, щось якась смітинка прицепилася. Так, далі це у нас о, фокус пригає. Так, нігті теж в мене ужасні. Так, це у нас що це у нас? сорок четвертого. Та що так пригає фокус?
Прямо жах. А ну-ка спробую фон поставити на паузу. Може, це за цього? Не, не знаю, чи він пригає так. Так. Ось сьо. Так, це в нас. Ой, яко це в нас було? сорок четвертого. Це у нас сорок третього. Це у нас сорок п'ятого. Це у нас сорок дев'ятого. До речі, знаєте, в такому як стані, такому затяганому, от наводить мене на думку. А блін, а як вони схожі на динарії по дизайну, а? Все, римський орел, імператор Великої Римської імперії, а? Є що то в цьому, скажіть, подібне, да? Так. В общем, получається у мене п'ять момент, монет тридцять з чим-то грам. Срібло дев'ятисотої проби. І інша посилочка, я вже теж вже розпечатав. На ВК. Так, тут вже світло вже вимкнемо. Так, це у нас білонь, бульйони, бульйони, білони. Таке погане світло. Нема в мене ще поки лампи. Ну дивіться. Бульйони. Це, здається, чи забой, чи що, не бачу. Ні, вроді би чисто так. Це у нас двадцять копійок дев'ятсот шостого року. Більш-менш брудненька, але така ось, бачите. Як цей якість визначається по орлу. Чим більше деталізація, тим краще. Все-таки орлик. Чого фокус пригає, я не розумію. Як монета займає половину, так. А це у нас бульйон дев'ятсот п'ятнадцятого року. І що ми бачимо? Що монетка була загублена. Та що з фокусом? Монетка була загублена в гарному стані. Є ось навіть ознаки штемпелю. Але вона десь лежала коло Чогось ржавого. Тут ось не зрозуміло, пару, чи то ударів, чи то при штемпелі. Ось бачите, ось, ой, ось бачите, як поле. Поле, як воно грає. Ось ось момент і ось деталізація. Блін, губернії воно видно. Я не знаю, які там губернії, кожну пір'їнку. Ніколи не цікавився. Знаю, що там, де я ще живу, це була Київська губернія. Все. Подивіться, подивіться на щит. На Георгія Победоносця. Ніхренашечки. Дивіться, кожну полосочку видно. Ну, спробую замочити в аміачки, почистити. Може, щось з того і вийде. Обалдеть. Обалдеть. Так, все. Ця поки що все. Там ще їде одна посилочка монет. Вона прибуде завтра, післязавтра. А, до речі, забув же ж розказати історію. Щас. Ви ж любите тарихнякові історії? Ну і після Талера, Талера я дуже обережний. Так, оці ось монети. Я домовився, там було десять штук. Ну я вирішив взяти до п'ятдесятого року, тому що вони самі дорожчі. Зійшлися на одній ціні двісті гривень штука. Приходить мені повідомлення з нової пошти на Viber. Посилочка прибула, з вас тисяча триста вісімдесят три гривні. Я такий, опа, не поняла. Що то не то. Починаю що то считати, що то не сходиться в мене перекидати. Пишу відправнику, тому що це не за аукціон, це, ну, считайте, що я з рук купив на Фейсбуці. Але накладним, накладним. Кажу, що то не сходиться. Як, то до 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 до. Ну, кажу, на, така мається бути сума, а з мене, типу, пише повідомлення, що я маю заплатити більше. Ох, починається. То не я відправляла, то типа відправляв мій син, та він щось там напутав, та що тепер робити? Я кажу, нічого, кажу, ну дивіться, або я не забираю посилку, і вона йде назад, ви платите за дорогу кошти туди назад, ви платите, або ви мені скидаєте Ну, решту, там виходить десь сто п'ятдесят гривень. Е- і все буде, як ми договорялися. Добре, добре. Потім, ох, я в лікарні, а в мене нема грошей, а я, мені треба буде в когось позичати, о, відіть, типа, туди-сюди. Я побажав, щиро побажав великого здоров'я. І чекаю. Потім далі. Це все проходить декілька днів. Потім наступного дня, ох, там в мене тут тільки я знайшла сто гривень, давайте я вам п'ятдесят скину після того, як ви отримаєте. Кажу, ну, до платного зберігання ще до двадцять сьомого жовтня ще купа часу, ще тиждень, тиждень ще. Ну і все, сьогодні рано мені скидають гроші, е, я дивлюся, але мене терзають вже на самій пошті починають сумніви. Дивлюся, а ну, монети ось срібні, в них така ось фігня буває. О, особливо, якщо вони карманні, ну, тобто по карманах, де довго е, е, валяються, вони матуються. Ось о. Вони, де тут ця, яка тут не потерта вже, чи я вже, вже сіта, вони матуються і вони втрачають повністю свій блиск. Ось, о, бачите, ось як це ось. Вона, ну, тільки ось на світлі все відбивається, вона має, вибачте, блистіти як у кота щось. Мене терзають сумніви, а я з собою, блин, не взяв ні вагів, ні хромпіка, і полетів, полетів. Переганяюся додому. Ваги, здохли батарейки, там вони так були паршиві. Видно, не вимкнув, не вимкнув ваги, і, а вони з підсвіткою, вони наче автоматично потім виключаються. Ну, все. Я з пульта видовбую з телевізора, вставляю. Ну, вага, да, по потертості вага там мінуса, само собою, буде менше. Добре, хромпіком. Хромпік показує чудову реакцію, червоний. Шкрябнув. Все наче вроді би нормально, ну наче заспокоївся. Ну іменно оце ось у мене, оцей момент, ну сто, що таке сто п'ятдесят гривень? Це взагалі на щастя копійки. Ну, для мене, до речі, ну, що таке сто п'ятдесят гривень? Так як я, считайте, живу в селі, для мене не п'ю і не палю, для мене сто п'ятдесят гривень, ну, це не знаю там. Для мене це пів кіла такої нормальної ковбаси, допустим. Або, ну, якщо там, або це Три пляшки е- класного пива, дорогого, типа, получається. Ну, для мене дороге пиво, це те, що більше сорока гривень коштує, то п'ятдесят-шістдесят, то для мене вже дороге пиво. І вроді би так, наче тако саме, не хочу мелочним, але все одно, панове, треба мати якусь принциповість. От. Я тут вже набалакав вже, вже до хреніща вже на більше, ніж на десять хвилин, напевно. Ну нічого, наступну розпаковочку вставлю. Все, все, всім вам дякую, що ви дивитесь. Буде ще в цьому відео ще одна розпаковочка.
Ось так пополоскав квотери, помив. Це вже стало на щось похоже, схоже. Тут такі страшненькі були.
Там вже, надію, вже буде розпаковка, тому що там я вже брав на аукціоні. Так що, все. Не перемикайтеся, чекайте наступну розпаковку. Всім вітання. Всім вітання. Сірий Вольт на зв'язку. І так. Так, так, так. Я зараз роблю відео розпаковка за жовтень місяць. Хронологія буде змінена. Так що ось зараз розпаковую крайню посилку, але вставлю її першою. першою. І тож, як завжди, хочу подякувати підписникам за те, що так ось посилочка приїхала. Тут я знайшов ще одного постачальника по нормальній ціні. Монетки йдуть. Ось зараз. Хочеться все робити на камеру, але не завжди виходить. Тому що, що правильно, руки в мене криваті. Так, так вже сталося. Так. От поч... майже дорізав. От тут. Ніж то гострий, руки криві. Опа. Все. Дорізав. Так, у нас тут двойний пакетик. Так, пакетик, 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 пакетик. Так, версію для Тіктоку я робити зараз не буду. Тікток там більш заходять політичні теми, більш людям до вподоби. Коп там щось іде дуже погано. Так, картоночка. Картоночка. На фоні фільм про гру Сталкер. Отак ось. Так, акуратненько. Раз, два, Так. І зараз, що нам вдалося виграти? До речі, я не дуже пам'ятаю ціни, що по чому. Так, ой ти боже, боже, боже. Ой ти боже, боже, боже. Коротше, ось що вдалося цепанути. Так. Ну, давайте по черзі. Так. Так. Так, макро вмикати не буду. Макро вже фоточки вже зроблю. Так, що це у нас? Що це у нас? Що це у нас? Так, це у нас Португалія. п'ять ескудо. Пам'ятні п'ять ескудо тисяча дев'ятсот шістдесятого року присвячені ось цьому дядькові. Так, ось така ось досить красива монета. Я думаю, це десь близько восьми грам має бути, така товстенька. Фокус втрачається, ну нічого. Фоточки будуть веселіші. Так, далі наступна монетка. Щас буду доставати. Все мені. Так, продавець запакував таку ось слабе. Приємно, звісно. Так. Я без рукавичок, тому що монетки такі. Так. Е, це у нас. Е, так, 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 так. Це у нас вже хто теж Португалія. Це у нас п'ять ескудо. Теж монетка. Але це колоніальні гроші для колонії. Це для Мозамбіку. Мозамбіку. Монетка, ось, бачите, ось така. Ну, на, на фото буде видно краще. Помучена. Е, тут десь грама три буде. Так, далі. Далі йде екзотика. Далі у нас іде екзотика. Ефіопія. Ефіопія. Блін, я не пам'ятаю номіналів і ціну. Не пам'ятаю. Року не пам'ятаю, так. Ефіопія до нас прийшла. Так. Монетка, мабуть, грама два.
Так, я вам вікну світло, бо так ні хрена не видно. Так. Ось тут у нас лев, тут у нас король. Фокус, фокус Т Д. Не хоче воно так фокус ловити, ну-ка, без світла. Без світла ще щось ловить. Так, ось у нас. Раз. Ось у нас отака ось маніпусінька. Це для масштабу. Так. Ці три монетки підуть на продаж. А ось цю малиху я залишу собі. Я залишу собі. Так. Це у нас десять сен ем, Японії. Ну, то есть там як в Японії там якесь там правительство, чи там якась тусовка була. Ну, в общем, це сени. Це не єни, а це сени. десять сен. Це в нас монетка дев'ятнадцятого століття. Теж вона десь два з половиною грами має бути. Ця монетка досить нечаста. Інформації про них мало. Е, на YouCoins, е, це всі зараз користуються YouCoins. Так от, на YouCoins я вважаю, що на ній стоїть мала ціна, а що на ній стоїть така невисока ціна, там процентно висчитано, тому що ці монети дуже рідко потрапляють в продаж. Якщо монета потрапляє рідко в продаж, значить вона має бути дорогою. На мою думку, ця монета приблизно вартує вісімсот, тисячу двісті, може півтори тисячі гривень. Продавати, мабуть, не буду, хочу залишити в собі. Положу її до, <coughs> до, до марок, вибачте за кашель. Положу її до своєї колекції, в свою колекцію, до марочок. Ось такого ось. Далі. Е, далі я вставлю з цієї монетки, ті, що були перед цим. Скоріше за все, що я ще там скачаю з попередніх відео, тих відео вже немає. Е, і фотографії частина видалилися. Самі тільки фотографії вставлю, монети, які були перед цим. Е, намагатимуся текстово підписати, що за монети, і Кінець історії із е, одна друга талером. Монета знайшла свого власника, її купив військовий. Не знаю, розповідав чи не розповідав. Її купив військовий колекціонер. Вона поїхала, знайшла свого власника. Я дуже на то дуже щасливий, він теж дуже довольний. Теж питався, чи є щось таке цікаве. Ні, такими монетами я дуже займаюся рідким, рідко, які коштують більше тисячі гривень. Тому що я ось, бачите, перший раз купив і перший блін комом. Перший раз так ось вийшло. Так що ставлю під музичку, фотографії всі підуть в кінець. Десь так буде. На цьому всім дякую. До побачення. Ви дивилися розпаковку лотів за жовтень місяць. Подобайка, не подобайка, е, коментарі, пишіть, що вам подобається, що вам не подобається. Я буду намагатися це змінювати в свої відео, в своїх відео. До побачення.